Вироби із каменю, дерева та металу, ворота, мангали, колиски, лавки, торфопелети. Крім того, спецодяг і навіть харчові продукти, випічка та м'ясо. Усі ці товари відтепер можна купити перед входом у Рівненське СІЗО. Їх особливість у тому, що вироблені вони за колючим дротом. Появі першого в області в'язничного магазину у пенітенціарній службі радіють, якість продукції гарантують.
Оце дрожжі, соль і вода.
Хліб з вищого гатунку.
Хліб і м'ясо наше. У нас працівники, які мають, працюють на виготовленні цієї продукції саме харчової групи, мають відповідні всі дозвола, мають медичні книжки. У нас є дозвола ветеринарного нагляду за нашим підсобним господарством, і воно все сертифіковано, і ціна, ви бачите, і саме головне, що це натуральне. Якщо сказати хліб, він в компоненти входить тільки борошно, дріжджі, хліб і сіль, так само і свинина, яка годується тільки з наших, з нашого зерна, з підсобних, які в нас є у городку.
Уся виручка від продажу товарів у магазинах піде на розвиток пенітенціарних установ області, створення нових робочих місць та заробітну плату засудженим. Мешканці прилеглих до магазину будинків новій торговій точці раді, сподіваються, і ціни там будуть дешевші, аніж у приватних підприємців.
Товари, напевно, будуть там і продуктовий магазин, і ці, які виробляють у цьому у колоніях. Будемо бачити, тоді будемо оцінювати.
Вигоду у роботі магазину «Лавка майстра» знайшов і міський голова Рівного Володимир Хомко.
Я вже декілька речей побачив, що ми для міста замовили лавочки, деякі гранітні речі набагато дешевше. Ну і хотілося б підтримати пенітенціарну службу, щоб вони розуміли, що е, є в них великий масовий покупець. Лавочки чому мені замовляти десь в когось, якщо тут є свій виробник, податки наші, виховний елемент тут, ну, люди працюють.
Також Володимир Хомко пообіцяв популяризувати продукцію, виготовлену засудженими під час святкування Дня міста, організувавши павільйон зі зразками виробів. Тим часом у Державній пенітенціарній службі мережу магазинів в області найближчим часом збираються розширювати.
Це перша ластівка. Ми намагаємося зараз найближче підійти до споживача, а це обласні центри. Но в подальшому у нас в планах стоїть питання, щоб створити в інших підрозділах при кожній, при кожній установі, при кожному місці, де розташовані наші установи, зазначені заклади.
Рівненський магазин став сімнадцятим відкритим в Україні пенітенціарною службою. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».